Всім привіт! Привезли на ремонт 34-ку Діо. Думаю, поки йдуть запчастини на 27-му коленвал з поршневою. Розберу я 34-ку, подивлюсь їй в душу трошки. Тут теж невтішно. Підшипники або коленвал. Все, закінчились теж, як в 27-й, так і чомусь в 34-ці так попало. Одним лотом все. Далі знімаємо. Опа, а вона у нас розточена вже на 44,5. Це у нас, якщо я не помиляюсь, 65 або 70. І поколошматило. Поколошматило нормально так. Дивіться, які удари. Ну, понятно. Ага. Забув, що відкрутити вихлопну. Зараз я викручу. Паузу. Так, розкрутив я вихлопну. Тут у нас що? Ну, не сказав би, що щось їй бракує. Задирів нема. На диво. То що удари є на поршні. Поршень повністю вибитий. Не знаю, по якій причині. А, по якій от. Кольцо верхнє. Ось таке. Коротше, жесть. Творився якийсь просто жесть. Тут теж красота. Фу, так, чоловік попав теж на поршневу, на коленвал або підшипники. Та яке, та й коленвал теж, і коленвал, і підшипники під заміну будуть. Весь комплект. Далі ще що тут у нас? Тут у нас ще бачив по ремені. Ось ремінь теж приїхав.
Розмір ременя ось такий. Так, по варіаторі. Ну, ще більш-менш можуть бути тут. Все добре. Ще зараз скручу, подивлюсь. Опа. Не понял. Дивіться, як він криво ходить. Ще одна знахідка. І черкає десь щось. Розполовинив я вже мотор від 34-ки. І тут прогнози, так як я казав, невтішні. Ось підшипник розсипався. Один розсипався, другий на коленвалі. Ну, вже має теж шум. От того, напевно, і покромсало поршень. Все, скоріше, та-та. До речі, ще повезло ще масло на насосу, бо порвало прокладку, сальник зі сторони варіатора і затягнуло оту спружинку маслом на насос. Зараз достанемо. Ну, коротше, одною рукою тяжко доставати. Ну там все дуже весело, як бачите. Отакі справи. Замовляємо колінвал, замовляємо підшипники, замовляємо поршневу, замовляємо кришку, голову. Тут все потовчене.
Коротше, це теж під заміну. Тут теж якісь унікуми. Сйомника не мали колись. І наварили якось точками і так зняли. Різьби нема. Ставлю свій сйомник. У моєму сйомнику різьбу їсть. Так що не знаю, якось підіпхав одну отвертку з цієї сторони і другу з цієї. І легенько, щоб не поламати вуха в картері, легенько пробував підстукувати по колу. І якось пішло. Та й добре, що пішло. Ось такі справи. Та все, замовляємо матеріал і будемо збирати. Чекаємо на цей матеріал до 27-ї. І таке. Все, всім дякую за увагу.